Перше, напросто, перше, що почалось, це люди почали психологічно стати здоровішими. Тобто оті всі, можна сказати, ті корвалоли, барбовали, гліцини, гідазепами і всяка та мутатінь, і, наприклад, ті снодійні, які, коли ти їх приймаєш, ти спиш, а коли ти не приймаєш, ти не спиш. Тобто це, що пішло, як кажуть, в, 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 в небуття, тому що дійсно от ця капсула, коли люди починають її вживати, навіть з частин, навіть є люди, які починають там, і починали, ніхто не пив одну восьму частину, починали люди з половинки. Це ще зараз вже такі, знаєте, багато експертів, наших консультантів, і кожен розказує про свої, про свої ну, відчуття від цієї капсули. Я рекомендую цю капсулу починати любой людині, починати з половинки. Якщо ви себе відчуваєте нормально, якщо у вас нема ніякого тримера, ні, нема ніякого у вас волнення, ви переходите на цілу і все, і буде, як кажуть, вам щастя. Тому що, як розробник каже, що це є добова норма, добова норма всіх вітамінів, мікро-макроелементів, от які отут от написано, от бачите, одна капсулка тут, і от тут написано все, що є в цій в одній капсульці. Тобто тут є вся група вітамінів В, що раніше я від Б один до Б дванадцять, що раніше, наприклад, мені призначали з антидепресантами разом, тому що група вітамінів В це, це є група, яка іменно відповідає за наш нервовий стан. І тут є жиро- і водорозчинні вітаміни в комплексі, які ну, ми купували окремими комплексами, такими як омега три, омега шість, окремо вітамін С, окремо вітамін Е, К один, Д три. Тобто тут є всі вітаміни і в тому, в той мікродозінгу, який може вживати навіть дитина, не то що доросла людина. Ну, дійсно, для дитини, для дитини треба її капсулу цю ділити, але я вже розказала, її треба ділити і обов'язково її перемішувати, цю капсулу. Тобто, щоб воно равномірно, равномірно все було в, ці, в прийомах. Але для дітей я би рекомендувала краще отакий стік солодкий Ел Еф, його більш люблять діти. Це такий самий Ел Еф, тільки він трохи більший по своєму об'єму, але та норма тих всіх от вітамінів, мікро-макроелементів, воно є тут, тут, тут тільки тут є підслощувачі. Тобто і це є не цукор, тут нема нічого хімічного, тут є натуральне, тут є стевія, тут є солодкі за счет стевії, за счет корня буряка і за счет полуниці. І якщо люди мені там деякі кажуть, що ой, воно червоне, у нас від червоного у дитини там чи у дорослого у нас алергія, алергія, то повірте, коли ви почнете вживати цей продукт, то алергія – це просто, як кажуть, на один, два, три вона просто вас покине, можна сказати, в перші, в перші місяці прийому цього продукту, тобто такого сніданку, це буде просто як допоміжне, то, щоб позбавитись, наприклад, тільки від одної алергії. І це є правда, вірите ви в це чи ні. Тому прислухайтеся, кому ця інформація цікава і кому треба така консультація, інформація про кожен продукт, ви можете мені написати, ви можете мені подзвонити, ви можете мене скинути голосове. Мій номер телефона ви бачите на трансляції, ви бачите його на, під моїм фото на моїй сторінці і на моїх закріплених, на моїх закріплених першому відео, там також є мій телефон. Тобто це є, це є така інформація для вас. Потрібна вона вам чи ні, вирішуйте самі. Ніхто, ніхто крім вас не приймає рішення, ні, ніхто крім людини не приймає рішення, приймати якісь продукти чи ні. Але ви знаєте, і ми, і я в тому числі, коли, знаєте, як в мультфільмі Нільс за дудочкою, знаєте, криси йшли, знаєте, і їли, слухали. Тобто та фармакологія, може, це таке, знаєте, не дуже вдале порівняння, але воно так і є. Воно нас, тобто, ми слухали, ми йшли, ми роками, а я, наприклад, більше тридцяти років я, я приймала хімічні препарати, чотири основних моїх захворювання – це менінгіома головного мозку, це є поліпоз кишківника, це є запалення тройнічного ліцевого нерву. нерву. В мене були проблеми з колінними суставами, тобто у мене збиралася рідина. Вона почала з, із-за того, що я приймала дуже багато обезболюючих, тому що ті приступи тройнічного ліцевого нерву – це дуже страшна річ, і приймаються дуже потужні обезболюючі, не ті прості навіть кетанови, які також дуже шкодує. Ви знаєте, що всі спазмолітики, всі обезболюючі, вони дуже руйнують нашу костно-мишечну нашу систему ту нашу. І в мене ще була проблема з, з колінним суставом, у мене збиралась там рідина, і мені потрібно <laughs> вже, мені в кінці двадцять другого року пропонували заміну колінного суставу. Ну, тобто все у нас, знаєте, отрезать, поміняти, вставити, витащити. Ну, тобто таке, таке в нас в більшості своєму, як кажуть, бізнес-проекти. Тобто, і завдяки, знаєте, тому що Все, що з нами відбувається, воно все не случайно. Я хочу сказати, що я, будучи ще живучи в Криму, кожного року приїжджала сюди на захід України, тому що, ну, давали нам путівки. Я працювала на залізниці, і нам давали путівки, ми сюди при-, я сюди приїжджала, бо лікувалася з приводу поліпоза кишківника. Тобто тут було таке обладнання. Я так от не розумію, от ви пишете отаку, знаєте, якусь маячню, от ви вже, мабуть, я вже десь півгодини я в ефірі, і ви завжди тут на ефірі, я бачу вас, що ви тут. І мені от просто цікаво, на що ви тратите свій, свій дорогоцінний час? Ви поставили таку патріотичну аватарку, а саме, а самі пишете таку маячню, знаєте, іноді мені чесно за українців і отаких от, особливо отаких патріотів з такими аватарками, мені дуже соромно за те, що не подобається вам інформація, ви просто йдете нафіг отсюда і все. Розумієте, переходите на інші трансляції, там, де не ото слово, що ви написали. Бо ото слово, що ви написали, то характеризує іменно вас, ото, що всередині у вас, в вашій голові, ото ви пишете іншим людям, які ви, ви, ви користувалися цією продукцією, ви, мабуть, в житті своєму, може бути, вам пощастило, розумієте, що ви, може, не хворіли ніколи, і вам, ви не цеплялись як за соломинку, за любу інформацію, за любу а, компанію, та, яка дійсно виводить на здоров'я. А чому, які руські продають? Ну, тому що це світова компанія, розумієте? От тому, і тому, знаєте, а що руські, руські, це хто ви рахуєте, кого руський, казак? Тому що це світова компанія. Ну, чуйте, ну, заходьте на трансляції американців, заходьте на трансляції японців, які продають цю компанію. Чому ви не заходите? Тому що ви не розумієте, ви одної мови не розумієте. У вас нема мислення. Ну, то ви так бачите, розумієте? Я не хочу, ну, такий, переходьте, знайдіть, знайдіть, наберіть компанія бі епік, заходьте на американські трансляції, де люди розказують про цей продукт. Але в, в них, розумієте, а, а, був у Литвина. Ну, це такі люди, знаєте, от люди, яким нема що робити, і вони йдуть на трансляції, знаєте, і от просто марнують свій час. Ну-ну-ну, yes, yes, як кажуть. Дуже приємно.
Ну, і що, і що ви мені цим доказали? Ну, що ви мені це довели оцим, що ви написали? Я не руська, я була російськомовна, розумієте? Я була російськомовна, тому що я жила і народилась в Криму в російськомовному середовищі. Розумієте? Ну і що, що я, наприклад, навіть якщо я була би і руська, то й що? Якщо ви поставили отаку аватарку, то не зна, зна... Коротше, з такими людьми, як ви, я не хочу вообще. Пишіть, піднімайте мені трансляцію, я буду, ви тільки підіймаєте оцим своїм писанням мені трансляцію, підіймайте. Хай я буду для вас руська. Хай я буду для вас хто хочеш. Ви для мене ніхто і зовуть вас ніяк. От, от такі от українці, вони іменно і гнобять е, е, людей, розумієте, і отак в всьому світі нас і сприймають отакими. Да, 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 да. А отакі... Е, е, та я не хочу його удаляти. Розумієте, от не хочу. У мене принцип такий, я не хочу удаляти. Я удаляю чисто вже, знаєте, якщо а, було, ну, може, може з тиждень тому а, мені прийшлося удалити WhatsApp, тому що, ну, в мене є в Криму мої е, друзі, е, які, наприклад, ухажують за могилами моїми бать-, моїх батька, батьків, розумієте? А, і мені треба, треба було той WhatsApp, тому що це єдине, що, куди можна з Кримом зв'язатись, розумієте? І на мене пішла така е, російська атака, і отакого плана тільки з російськими прапорами, е, тобто е, з такими аватарками, як у цього чуда, великого патріота України, тільки там були російські прапори. Вони, я думаю, Ксюша, от є на трансляції, вона бачила, коли вони мені дзвонили без, без кінця і писали мені всяку маячню, обзивали мене хохлособакою там, і чим тільки мене не обзивали. І оце разновидність, от знаєте, разновидність от віда от такого, от таких людей, як оця людина, яка навіть не написала ні свого ім'я, ні написала, не знаю, боїться представитись, як її звуть, а тільки аватаркою прикрилась, що він дуже такий патріотичний. Тобто, о, такі люди, знаєте, які в, свої, в своєму житті, крім того, щоб писати жінці якісь неподобства, ділити людей, ділити людей на і відчувати людей і казати людям, і ділити їх, що хто там по якійсь нації розлічається, розумієте? Хто? Ви би, ви би хтось Чимось іншим зайнялись, розумієте, зайнялись би тим, що йшли би краще допомагати і волонтерити, якщо ви, може, ви якийсь неспроможний, що ви сидите отут в Тіктоці і пишете маячню. А то, щоб сперечатися з жінками і писати їм всяку е, гадость, це набагато ума не потрібно. Оце, що у вас внутрі, ото е, гамніцо, що є у вас всередині, ото ви, ви виражаєте його і пишете. Пишіть далі, я буду, е, пишіть, пишіть і пишіть. Добре, дякую, Світочка. Дуже дякую за ваші позитивні, позитивні. Я розумію, розумієте, раніше би, хочу сказати, раніше я дуже, коли до Біепіка, я би, <laughs> ну, я, по-перше, би і не вийшла ніколи в ефір, ну, просто я не мала психологічних сил. А в, в, в це, а інше, це